Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ділянка з помідорами. Це ось такі вони є. Це високорослі на шпалері, на сітці. Ось чому знімаю це відео. Коли садили розсаду, розсаду робили свою цього року. Буває, що ми купуємо, буває, що робимо самі. Накупили різних сортових помідорів, щось у нас пішло так, щось трошки не так. Погодні умови та розсада якась була дуже, як мишині хвостики. І коли висаджували, воно там пройшло буквально кілька днів, дивлюся, кажу дружині: слухай, давай йдемо купимо розсаду. Ну там чи в знайомих, там, чи на ринку. Посадимо людську розсаду. Ні, каже, та що з цього буде. Ну, звичайно, я під, підживлював різними. Трошки азоту, трошки нітроамофоски, трошки кальцію давав. Звичайно, наші помідори витягнулися. Але на сьогоднішній день, друге-третє липня, о, кажу липня, серпня вже, серпня, кажу липень. І в цю пору я обично першого серпня чеканю помідори. Тобто зрізаю верхівку, забираю цвіт весь, який є, що не зав'язано, чи що не дозав'язалося, отакі, о, скажімо, оце все, що лишилося. І даю, дозрі... зрізаю листя, де потрібно, даю можливість дозрівати даним помідорам, тому що від цвіту, від запилення до повноцінної нормальної помідори потрібно десь сорок-сорок п'ять днів. О, і якраз десь на середину вересня, щоб вони вже достигали, тому що зелені помідори я не закриваю, ми пробували, ми їх не споживаємо. Тому проводив таку чеканочку, таку обробку. Але так як я перед цим знімав відео про огірки, що у нас погодні умови досить непрості цього року, і не тільки у нас, а в інших. Так само дивлюся людей, тобто різні сорти помідорів ведуть себе, ну, не тільки помідор, рослини, ведуть себе по-різному. От, і так як в мене тут по три-чотири рослини кожного сорту, ну, дебарао може бути просто жовті, червоні, жовті і темно, темно-червоні, а так десь, ну, три, може чотири рослини. І запилення пройшло так само. Я надіявся, що е, буде добрий стовбур, стовбур добрий, але запилення пройшло неважно. Потрібно було, я також у відео озвучив, оброблятись забіоном, бо були перепади температур, тобто були ночі холодні. Вроді давав, не то що вроді давав і борної кислоти для кращого Зав'язування плодів, але помідори зав'язалися по-різному. Є зав'язалися чудово, є не дуже. Тобто такого результату, як був у мене минулого року, хто дивився відео, навряд чи буде. На даний момент є вони різні. Є краще запилилися, є гірше. Посаджені всі в один час. От є такі. Це, звичайно, позитивний результат, таким задоволений. Ну, а тут буквально кілька плодів. Ну, є чуть-чуть, так, звичайно. Я не кажу, що нема. Я зберу, мені вистачить цього всього, скажімо так. Отам низькорослі, якщо видно, дивіться, які. Зараз він з іншої сторони. Ось низькорослі, які мають завантаження. Є більше, є менше. Ось так. Якщо подивитися на ці, то тут ось так є. Є такі, звичайно, результати. От якщо видно. Це мене задовільняє. Конкретно по сортам сказати не можу, бо висаджували, запис всіх є, які вони у мене, буду потім розбиратися, порівнювати. Може, буду вибирати, що є більш врожайне, що є. Це, звичайно, чудово, все хорошо. От. Є і такі. Ну, тут кілька помідор. Ну, якщо волове серце, там, ну, це не знаю, що це є, то вони так і є по кілька помідор, але дуже смачні. Але є й такі. Ну, вони не з мене ростом, десь мають по півтора метра. Звичайно, з того, що ми садили, тут, я не знаю, дев'ять чи десять рослин. Ну, щоб не викинули, тикнули в землю, потім, бо не знали, що за сорт. Всього не посадили ми з того всього три рослинки. А це тикнули, ну, звичайно, підживлював. Чудовий, гарний листок, все. Але що, сьогодні третє серпня. І тут що, кілька плодів, тут п'ять, там п'ять, коли воно вже буде запилюватися. О, бачите, тут буквально по... Але росте. То таке мене не дуже задовольняє. Тобто я... Мені подобаються більше кращі результати, але так як такий рік, то такий рік. Як я вже перед цим озвучив, що я обично їх чеканю, помідорки, тобто зриваю верхівку, по ходу обриваю листочки. Там знизу, які ж помідори достигали, ну, по-любому на верхівці залишаю до останнього три верхівки. Якщо зрізаю, то потім буду показувати, лишаю один, два, три листка. По-любому. Так, якщо щось не запилилось, то зрізаю. Це е, я роблю обично першого, другого, третього серпня. Так, щоб до середини вересня воно достигло. Тому що у нас по факту, по факту Прикарпаття, Чернівецька область, Буковина, Кілометрів тридцять там вже типу Карпати починаються, тобто холодніше от, у нас, ніж в інших регіонах, і має достигати все трошки чуть-чуть пізніше достигає. Але цього року буду ще чекаю. Десь буду чеканити і думаю, що обов'язково зніму відео. Ну, десь числа десятого, може п'ятнадцятого серпня. Тобто прочеканю, підріжу, щоб помідори готувати до е, повного достигання. Дякую за увагу.